Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 168 550 особин за добу 980, танків 11 372 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 23 625 одиниць за добу 1, артилерійських систем 34 688 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1549 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1252 одиниці за добу 2, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 84 960 одиниць за добу 743, крилатих ракет 3995 одиниць за добу 14, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 68 242 одиниці за добу 124, спеціальної техніки 4007 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!